Звіт по астрологічним прогнозам за листопад і грудень дві тисячі двадцять третього року, які прогнози виявились точними, які неточними, які виявились хибними. Е, Найбільш е, таким хибним прогнозом, на мій погляд, виявився прогноз на новорічні свята. Е, Те, що не буде таких масових ракетних обстрілів на, на новорічні свята. Цей прогноз не справдився, обстрілів було багато. Прогноз вбачав там тему планети Марс, яка пов'язана з кров'ю, з травмами, з загибелями, і базувався на тому, що не буде дуже багато загиблих людей і, соответственно, не буде сильних ракетних обстрілів. Але реальність виявилась іншою. Жертв було відносно попередніх обстрілів небагато, але обстріли були масовані. <clears throat> Прошу вибачення, прогноз дуже неточний. Парадоксально, але за місяць, більше того, з двадцять першого листопада був такий прогноз на новорічну річ від двадцять першого листопада, і в цьому прогнозі, як святкувати новорічні свята, навпаки, було спрогнозовано точно те, що і відбувалося на новорічну ніч. Що люди будуть напружені, що напередодні відбудуться, ну, серйозні такі обстріли. Цей прогноз від двадцять першого листопада. Всі прогнози висять на каналі, я навмисно не видаляю прогнози, щоб люди бачили, що є точні, є неточні прогнози, і могли оцінити, наскільки, ну, прогнозування точне. <clears throat> Далі, що стосується прогнозів на листопад і грудень, які справдились, які ні. А влітку люди, коли думали про зиму, про цю зиму, то популярні такі були питання, чи буде коронавірус. І в моїх прогнозах було правильно спрогнозовано, що епідемії коронавірусу не буде. Також людей цікавило влітку, чи будуть блекаути. А також були прогнози, що блекаутів не буде в Україні. Цей прогноз також справдився. До речі, якщо ви е, пам'ятаєте якісь прогнози, які ви дивилися, і вони були точні або не точні, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Я думаю, іншим буде цікаво, ну, переглянути, які ви запам'ятали точні або неточні прогнози. Які прогнози вам допомогли, або навпроти, які прогнози ввели вас оману і були, ну, ну, погані для вас. Також була спрогнозована в листопаді, на жаль, була спрогнозована загибель воїнів сто двадцять восьмої бригади. Ну, не прям сто двадцять восьмої, ну, було спрогнозовано, як це все буде. Ну, хто бачив прогнози, то дивився. Естественно, були спрогнозовані а, проблеми в період затемнень, а, які відбувалися в листопаді, таке накручення соціальне. Був такий прогноз, що ракетних обстрілів взимку буде менше, ніж, ну, минулої зими. Ну, на поки що прогноз працює, тобто зараз збільшення ракетних обстрілів. На Різдво, на Святого Миколая правильні прогнози були. До речі, оцей прогноз і є.
В ньому розказуються проблеми, які дійсно з обстрілами там були на новорічну ніч. Такі люди запитували в коментарях з приводу наступів на Ка-, на Харків, там серйозних проривів фронту внаслідок російських таких ІПСО, в тому числі люди, ну, в стресі знаходяться на північних кордонах України, і, ну, ці прогнози всі були е, також точні, що, ну, нема такого, що на, на Україну повториться наступ з півночі. Нескладний прогноз, що при ретроградному Меркурії, тобто в грудні, справи не будуть рухатися вперед, інформація буде кваситися, всі будуть ругатися, ображати один одного. Ну, на жаль, цей прогноз справдився, справи якби зупинилися, вперед не йдуть, люди стресують, оці всі стреси, вони теж були спрогнозовані. Фактично було спрогнозовано удар по російському кораблю Феодосії. Окрім того, що прогнози справдились чи не прав-, не справдились, глядачі каналів, е, е, знають, що справа не тільки на моєму каналі, саме в прогнозах, а в рекомендаціях, як краще себе поводити, як не попасти в халепу, як не попасти в пастку, як бути більш успішним, і також поради щодо психічної стабільності, боротьба з російським, з російськими ІПСО, а також така інформаційна, психологічна підтримка українців. Хто має написати відгук про роботу мого каналу, будь ласка, пишіть по цим відео. Дякую вас за увагу і до нових зустрічей.